Вітаю всіх! Хочу розглянути тему таку знову скандальну, але <clears throat> Україна зможе закінчити війну, звісно, зможе. Але в яких кордонах Україна закінчить війну? В яких кордонах Україна закінчить війну? Я хочу розглянути декілька варіантів. Кордони, в яких Україна закінчить війну. Це будуть кордони дев'яносто першого року, кордони на двадцять другий рік, і це буде інший варіант. І знову ось ресурс. Випадає ресурс. дев'яносто перший рік, дуже хочуть. двадцять другий рік. Інший варіант. А ось тепер дивіться. Кордони, кордони. Три варіанти. Кожен кордон – це ідеальний варіант для України. Але третій варіант – це як проміжний. Тобто тут довго можна закінчити війну в дев'яносто перших кордонах. Можна. Можна закінчити її. Але це дуже довго. І кинути все заради цього. Тобто це вже буде боротьба за території. І втратити. І втратити. Народ, людей, ресурс людський. Людей втратити. Розумієте, територія – це територія, а люди – це люди. І не можна людей кинути за територію. Ось що я хочу сказати. Не можна. Але поки це робиться. На жаль, так. двадцять другий рік. Території на двадцять другий рік. Ось це рішення більш реальне. Емоцій багато. Так, двадцять другий рік. Ну, двадцять другий. А ви знаєте, це як осліплення вже йде. Загальна картина всього цього, що взагалі тут бажання є далі йти. Тут немає конкретної точки, що от кордони двадцять другого року нас влаштовують. На жаль. На жаль, немає. Це, це теж як перемога. Це, звісно, перемога. Якщо повернемось на ці кордони, це, звісно, перемога. Це конкретна перемога. І це перемога. Буде вважатися для України. А ось третій варіант. Мені ось цікавий третій варіант, бо, бо четвірка жезлів – це проміжний результат. Угу. Маніпуляції. Ось третій варіант, любі мої, оце те, що зараз в Україні.
Пошук шляхів, повний вперед треба робити. Накопичити багато ресурсу, маніпуляції, бла-бла-бла. Із серії ми перемогли, все, війни немає. Оце буде бла-бла-бла. Знову мечі. Да, і багато. Тут знову втрати. Ох. Ви знаєте, не подобається мені цей розклад зовсім. Тому що всі три варіанти випадають як перемога. Всі три. І це кошмар, насправді. Це всі три варіанти. Просто один варіант – це покласти все заради території. Другий варіант – це те, що нас не зовсім влаштовує, але треба з ним рахуватись. А третій варіант – це ось те, з чим ми зараз маємо справу. Те, що відбувається зараз. І третій варіант розвитку найвірогідніший, тому що ми не можемо дозволити собі покласти все і всіх. На жаль. Тому на даний момент Україна ще має стадію руху. Немає конкретного варіанту, як закінчиться війна, в яких територіях вона буде. Тому що зараз пропаганда діє, все направлено на максимум. Як воно буде, подивимось.